Відомо всім, що український народ дуже любить співати і танцювати. Але, як і в інших країнах та континентах, в Україні існує свій народний танець, який ідентифікує народність та приналежність саме до своєї країни. Так, це гопак. Це танець, котрий вважається одним з найважчих народних танців у світі. Кожен рух цього танцю є акробатичним трюком і не поступається своїми елементами східним єдиноборствам. Отже, про козацький танець гопак в цьому відео. Вважається, що танець сформувався на Запорозькій Січі ще в шістнадцятому столітті, але спочатку це не був е, танок, як в нашому сучасному розумінні. Це було більше імпровізація, свого роду такий собі козацький фристайл. Для козаків це був незвичайний спосіб продемонструвати свою спритність. Вони поверталися після битви, поправляли здоров'я і в гопаки за допомогою акробатичних рухів і пластики відтворювали батальні сцени. Це було таке собі тренування. У кожному русі гопака закладалося певне значення. А головним елементом був високий стрибок, який і називали гопанням, і саме вигуком «гоп». Саме від цього слова «гоп» і гопак отримав свою назву. Поступово цей танець перейшов у побутову забаву, коли козаки почали розселятися після розпуску ліквідації Запорозької Січі. Це був лише чоловічий танець спочатку, але з часом він почав змінюватися. І дівчата також отримали свої партії. Проте акробатичні трюки залишалися за хлопцями. Найяскравіше гопак виглядає, коли його танцюють великі групи дівчат і хлопців. Дівчатам відводиться лірична частина. Своїм витонченим рухом вони нібито підштовхують і заохочують хлопців до нових і нових трюків, а представники сильної статі тільки й раді старатися, і публіка завмирає у захваті. Ви тільки подивіться на це. Досвідченому танцюристу гопака нічого не варто пройтися ковирялочкою по сцені, потім злетіти в повітря зі шпагатом, а на завершення ще й закрутитися на одному місці. Це і дійсно вражає. Гопак як народний танець почав відроджуватися у сорокових роках минулого століття і завдяки ансамблю під керівництвом Павла Вірського. Погодьтеся, що спостерігати за професійними танцюристами в яскравих національних костюмах – справжнє задоволення для кожного. І це все весело, темпераментно, гаряче і з настроєм.
І ще одна цікава деталь. Танець гопак в Україні визнаний національним видом спорту, і це не дивно, бо для виконання більшості елементів потрібна дуже чудова фізична підготовка. Майбутні танцюристи починають серйозно вчитися з ранніх років. У цьому виді мистецтва на межі зі спортом можна досягти дивовижних результатів. А от що стосується видовищності, то гопак стовідсотково може скласти гідну конкуренцію бразильській капоейрі. До речі, є ще таке бойове мистецтво під назвою бойовий гопак. Це мистецтво розроблене на основі елементів традиційного козацького бою, що збереглися в народних танцях, та власного досвіду дослідника бойових мистецтв львів'янина Володимира Пилата. Бойовий гопак, який анітрохи не поступається карате чи теквондо, у дві тисячі сімнадцятому році офіційно був визнаний видом національного бойового мистецтва України. Тож завдяки нашим славетним предкам, які зуміли передати цей танець із покоління в покоління, козацький гопак залишається живою традицією та гордістю українського козацького вільного народу. Далі буде.